Це відео про специфіку роботи з дітьми з розладами аутистичного спектру в нашому центрі. Аутизм є складним нейророзвитковим станом, який впливає на комунікацію, соціальну взаємодію та поведінку дитини. У нашому центрі ми створюємо структуроване та адаптоване середовище, яке відповідає потребам наших учнів. Початок дня розпочинається з індивідуального, а потім групового ранкового привітання. Викладаємо візуальний розклад. Це наочне відображення того, що буде відбуватися в школі, для зменшення тривожності дітей. Щоденні передбачувані рутини, визначення пори року, дня тижня, стану погоди для підвищення розуміння навколишнього середовища. Один зі шляхів зробити навчання читання дітей, у яких порушене або відсутнє мовлення, усвідомленим та змістовним, це створення особистого букварика, що ми і практикуємо. Дитина сама створює сторінку своєї книги, наклеює малюнки, пише букву та слова, а далі за допомогою методики глобального читання навчається впізнавати слова та читати їх.
Ой. Дай.
Використовуємо різноманітні методи альтернативної та додаткової комунікації, жести Макатона, комунікативні дошки, комунікативні альбоми з картками ПЕКС, які забезпечують індивідуальний підхід, заснований на потребах дитини. Для кожного учня виготовлена персональна система карточок, і вона постійно поновлюється.
На уроках обов'язковою є жетонна система заохочень. Для попередження проблемної поведінки застосовуємо візуальний розклад спочатку, потім. Ми ретельно оцінюємо індивідуальні потреби кожної дитини, враховуючи її сильні сторони та проблемні зони. Для розвитку мовлення використовуємо планшетки та фразові конструктори.
Готує. Молодець. Піцу. Молодець. Сонечко. Наступне речення. Тато тримає дитину. Давай шукаємо. Тато. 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 Тримає дитину. Молодець.
Ми пам'ятаємо, що кожна дитина з розладом аутистичного спектру є унікальною і не існує універсального підходу. У нашому центрі ми створюємо безпечне, передбачуване та підтримуюче середовище, де діти можуть розвиватися, навчатися та досягати свого максимального потенціалу.